Ну що, трішки відпочили від математики. Час починати навчання. Я Буцикіна Наталя, і ми з вами вивчаємо математику. На сторінках математички ми вже повторили велику кількість тем за чинною програмою підготовки до ЗНО. Ми повторили усе про рівняння алгебраїчні. Сьогодні на черзі тема алгебраїчні нерівності. Ми згадаємо з вами найтиповіші, ті, що найчастіше зустрічаються на ЗНО та ен ем те. Я зібрала підбірки таких завдань, буду зараз по групам їх ділити і розповідати. Але одразу хочу нагадати, що на каналі МАТЕМАТИЧКА вже є дуже багато різних матеріалів, які допоможуть опанувати вам цю тему. І є в списках відтворення саме тема нерівності. Заглядайте туди, будь ласочка. Вивчити усі теми ви можете за допомогою мого сайту МАТЕМАТИЧКА, а зараз ми будемо з вами працювати над задачами. По-перше, я хочу, щоб ви звернули увагу. Тут є дуже різні завдання. Завдання стосовно числових нерівностей вивчають в дев'ятому класі. Це незвичайна лінійна нерівність, нерівності з модулем, квадратні нерівності, а також дробово-раціональні, де ми будемо застосовувати з вами метод інтервалів. Так само і на ен ем те траплялися лінійні нерівності, а також їх системи, і трішки було квадратних. Я зараз дуже хочу, щоб ви самостійно розв'язали ці всі задачі, а потім перевірили разом зі мною. Ну що, працюємо? Починаємо? Почнемо з числових нерівностей. один кілограм яблук коштує на базарі від дев'яти до дванадцяти гривень, а один кілограм груш від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти гривень. Оксана заплатила за куплені на базарі два кілограми яблук та три кілограми груш М гривень. Укажіть нерівність, що виконуватиметься для М. Я буду записувати цю задачу в такому вигляді, як це було в дев'ятому класі при вивченні теми числові нерівності. Нехай один кілограм яблук – це в нас буде А, деяка величина, яка буде більше дев'яти, але менше дванадцяти. Я тут гривні не записую. А груші я буду позначати Б. І ця величина в нас більше дев'ятнадцяти, але менше двадцяти п'яти. І згадайте, тоді можна було додавати, віднімати, множити, ділити нерівності однакових знаків з додатніми величинами. Зараз ми це і будемо застосовувати, але в нас в нашій умові куплені два кілограми яблук і три кілограми груш. Отже, А у нас є, є як змінюється вартість одного кілограму яблук, а нам потрібно двох. Що ми зробимо? Ми помножимо на двійку А і помножимо на двійку ліву і праву частину нерівностей. Буде два а більше вісімнадцяти, але менше двадцяти чотирьох.
Так само тепер про груші, але нас цікавить вартість трьох кілограмів. Ми множимо на три і b множимо на три, і ліву частину три помножити на дев'ятнадцять, три на десять – тридцять і три на дев'ять – двадцять сім, це буде п'ятдесят сім. І три помножимо на двадцять п'ять, шістдесят і п'ятнадцять, це буде сімдесят п'ять. Калькулятором не користуємося. Що далі? Ми будемо досліджувати, як змінюється сума два а і три б. Це саме в нас буде m. Тобто m дорівнює два а додати три б. Ця величина нас цікавить. Отже, m змінюється від вісімнадцять додаємо п'ятдесят сім, просто уважно обчислюємо. Це буде шістдесят і п'ятнадцять – сімдесят п'ять, тобто m більше, ніж сімдесят п'ять гривень і менше. Праву частину нам легше додавати правій частині, двадцять чотири сімдесят п'ять це буде дев'яносто дев'ять, тобто від сімдесяти п'яти до дев'яноста дев'яти гривень. Все. Ми шукаємо відповідь, яку отримали. Що це в нас? Це буде літера В. Обираємо і готово. Ми з вами разом згадали тему числові нерівності. Вивчити кожну тему ви можете за допомогою мого сайту МАТЕМАТИЧКА. Запрошую, числові нерівності там так само є. Це може бути окрема тема курсу алгебри дев'ятого класу, а також це є в курсі «Коротко про головне». Ну що, йдемо далі? Тепер ми згадаємо з вами, як розв'язувати лінійні нерівності. І я одразу кажу, що якщо ви вмієте розв'язувати лінійні рівняння, то нерівності розв'язувати не складно. Почнемо з першої. два мінус вісім ікс більше чотирьох. Я переписую умову і спочатку нагадаю вам, який алгоритм був при розв'язуванні рівнянь. Що ми робили? Ми змінні вирази зі змінною х залишали зліва, числа переносили вправо, при цьому змінюючи знаки на протилежні. Тобто ми отримаємо мінус вісім ікс більше чотири мінус два, ну, можна пописати, а можна і одразу написати, що то двійка. Тобто мінус вісім ікс більше двійки. І тут в нас буде відмінність від розв'язування рівнянь. Ми будемо ділити, як і в рівняннях, обидві частини на мінус вісім. Але згадайте, от ті, хто готується на Н М Т, впевнена, усі це знають, можливо, забули. Якщо ми ділимо на від'ємне число обидві частини нерівності або множимо, при цьому в нас знак нерівності буде, увага, це найважливіше, змінюватися на протилежний. Тобто х буде вже менше. два ділимо на мінус вісім, я можу записати мінус дві восьмих. Я записую в вигляді звичайного дробу, тому що це дуже зручно. Ми зможемо зараз скоротити цей вираз і отримаємо мінус одна четверта, тобто х менше мінус однієї четвертої. Ми вже майже розв'язали нерівність, але погляньте, усі відповіді в нас записані у вигляді проміжків. Тому Потрібно ще згадати одну важливу річ. Ми наносимо на числову пряму мінус одну четверту. Якщо нерівність строга, що означає строга? Менше. Це строга, якби було менше рівно, це не строга. Якщо строга рівно немає, тільки менше, тоді мінус одну четверту ми позначаємо виколотою точкою. Мінус одна четверта. А якби було рівно, тоді б ми зафарбовували її. Менше. Що таке числа, які менше мінус однієї четвертої? Це мінус один, мінус два, мінус три. Тобто всі числа, які знаходяться лівіше мінус однієї четвертої. Це можна показати заборчиком, хтось каже травичкою, я за допомогою дужки показую. Тобто нас влаштовує і, і ще і заборчик додам. Проміжок від мінус нескінченності, отут у нас мінус нескінченність, тут плюс нескінченність, тобто від мінус нескінченності до мінус однієї четвертої. І, звичайно, не включно тоді дужка кругла. Якби було рівно, от я одночасно намагаюсь вам нагадати, тоді б було б у нас квадратною дужкою позначено мінус одну четверту. Зрозуміли? І тоді ми шукаємо відповідь, яка нас влаштовує, це відповідь А. От хто самостійно розв'язував, зараз ви перевіряєте, впевнена, що у вас так само вийшло. Да, до речі, на каналі є класне відео. Там я паралельно показую, чим відрізняються рівняння лінійні від нерівностей. Роблю акценти на найважливіші моменти, і там дуже багато цінної інформації. Перегляньте, будь ласочка, відео на каналі МАТЕМАТИЧКА. Ну що, йдемо далі. Наступне завдання – укажіть найменший цілий розв'язок нерівності. І коли це задача тестова, ви просто можете поступово підставляючи, наприклад, одиничку перевіряти, чи виконується. Можна почати з найменшого, саме з мінус шести, але, як на мене, цю нерівність краще розв'язати. І я навмисно її обрала для того, щоб нагадати вам дуже важливі речі, коли в нас є дробова нерівність. Я зараз запишу умову х поділити на три ікс третіх, мінус х поділити на два, менше одиниці. І от коли ми з вами говорили про лінійні рівняння, згадайте, є також відео на каналі, я ці прийомчики показувала. Звільняйтесь від знаменнику, так нам буде легше розв'язувати. Ми множимо обидві частини на спільний знаменник три і два, спільний знаменник шість. Додатковий множник першому дробу два, шість поділили на три, другому дробу шість на два, трієчка. І не забудьте праву частину також помножити на шість. При цьому знаменник можна вже і не писати. В нас якби скорочується при множенні на шість, знаменник у нас зникає і залишається записати тільки чисельники, помножені на додатковий множник. Тобто два ікс мінус три ікс менше шести.
Ну, а далі вже все геть легко. два ікс мінус три ікс буде мінус х менше шести, множимо на мінус одиницю. Не забули, що відбувається? Знак нерівності змінюється, буде х більше мінус шести. На протилежне змінили знак нерівності. І тоді залишається зобразити це на координатній прямій. Більше мінус шести, точка знову виколота, але тепер числа, які більше, ніж мінус шість, це мінус п'ять, мінус чотири, нуль і так далі, це справа від мінус шести. І тому я показую інтервал справа, ну, можу і заштрихувати його. Тобто х належить від мінус шести, кругла знову дужка, до нескінченності. І от тепер дивіться, я зараз розв'язала, навмисно, я казала вам, що можна підставляти, і вже за цим розв'язком ви бачите, що мінус шість не входить до відповіді. Тоді найменший цілий розв'язок – це буде мінус п'ять. А далі вже мінус чотири, мінус три і так далі, нуль, це вже будуть більші цілі розв'язки. Тобто наша відповідь – це буде мінус п'ять. Ви так само могли отримати, якщо просто підставляли числові значення. Але от дроби, якщо по порядку підставляти, то це аж четверта відповідь, ну, як на мене, то незручно. Головне, щоб було правильно, як завжди кажу я. Я пропоную вам самостійно розв'язати першу нерівність. Тут також є історія з дробами. І тут також потрібно указати число, що є розв'язком нерівності. Впевнена, ви зможете самостійно. Зверніть увагу на різницю двох дробів, вона буде, увага, від'ємною. І ви можете навіть не позбавлятися від знаменнику, а знаючи знаменника, а знаючи, що цей вираз від'ємний, просто замінити цю нерівність тотожною х плюс один менше за нуль. Розумієте, чому так? Тому що якщо ми будемо ділити на від'ємне число, то знак нерівності зміниться на протилежний. Ну, тут можна по-різному пояснювати. Від'ємний коефіцієнт відкинемо і поміняємо знак нерівності. Напишіть мені, що у вас вийшло, впевнена, що це дуже легко. І пропоную розв'язати ще одну нерівність. Це в нас задача Ен Ем Те цього року, а це З Н О минулих років. Погляньте, на перший погляд, ця нерівність, ну, надзвичайно складна і неприємна, і хтось пішов розкривати дужки і бачить, скільки тут мороки при зведенні подібних доданків. І саме це потрібно зробити в першу чергу. Але зараз я нагадаю, зверніть увагу на вираз в правій частині нерівності. Якщо суму двох виразів ми множимо на, увага, квадрат мінус їх добуток плюс квадрат другого тепер, це називається неповний квадрат різниці, суму множимо на неповний квадрат різниці, це буде сума кубів двох виразів. Це формула, одна з формул скороченого множення.
Хто це знає, той швидко виконує. Я зараз переписую ліву частину без змін, а в правій частині одразу напишу х в кубі додати два в кубі. два в кубі – це буде вісім. Зрозуміли? От хто не знає цієї формули, просто перемножте двочлен на тричлен поступово, як спочатку перший член на всю дужку, потім другий, і зведіть подібні доданки. Подивіться, чи так само у вас вийшло. І подивіться, наскільки класно знати формулу. Це є формула суми кубів. До речі, її немає в довідкових матеріалах. Я зараз покажу сторінку, де є формули скороченого множення. Я не знаю, в тому році на Ен Ем Те вона не зустрічалася, але все ж таки я нагадала, нехай буде. І коли ми повторювали формули скороченого множення, ми також її згадували. Ну що, що тепер? Ми можемо переносити змінні вліво, числа вправо, але тут х куб зліва, х куб справа, можна, вони взаємно знищуються. Можна ще сказати, що ми віднімаємо х кубі від обох частин нерівності. Зрозуміли? Далі залишається мінус два ікс менше восьми, і це вже дуже легко поділити на мінус два обидві частини нерівності. Пам'ятаєте, що відбудеться? От вже навіть з мого відео ви це можете запам'ятати. В попередніх задачах це було. Знак нерівності змінюється на протилежний. Більше вісім поділити на мінус два, це буде мінус чотири. Х більше мінус чотирьох. Ну і дивіться, ми тепер можемо вже проміжок обрати, це від мінус чотирьох до нескінченності. Хто ще не запам'ятав, як це робиться за допомогою координатної прямої, покажу. Більше виколота мінус чотирьох і обираємо все, що справа від мінус чотирьох. Записуємо х належить від мінус чотирьох до безкінечності. Готова відповідь А є правильною. Розібралися з лінійними нерівностями, йдемо далі. Зараз ми говоримо про системи лінійних нерівностей, які в нас зустрічалися на Ен Ем Те. Перша система надзвичайно проста. І ще тут задача тестова. Вам потрібно указати число, яке задовольняє систему нерівностей, тобто ви можете просто підставляти і перевіряти. Це надзвичайно проста системка, напишіть, що у вас вийшло. А от друга, вона більш складна, і я знаю, зараз з нею попрацюю, і навіть той, хто не вміє розв'язати першу, потім зможе. Х плюс один менше дев'яти, переписую першу нерівність, мінус два ікс менше шести, другу. І тепер працюємо. Спочатку, так само, як і при розв'язуванні нерівностей, залишаю змінну зліва, а число мін один переношу вправо, при цьому змінивши знак на протилежний, буде дев'ять мінус один, тобто вісім. Далі, другу нерівність я буду ділити на мінус два обидві частини нерівності, що при цьому, увага, згадайте, відбувається. Знак нерівності змінюється на протилежний і буде х більше шість поділити на мінус два мінус три.
Все, всі перетворення потрібні ми вже зробили. Тепер залишається показати розв'язок системи на координатній прямій. Я зображаю вісім виколотою точкою і мінус три на координатній прямій. У нас менше восьми. Менше – це все, що зліва, і більше мінус трьох – це все, що справа від мінус трьох. Перетин цих двох множин буде інтервал від мінус трійки до восьми, не включаючи. Я можу записати відповідь від мінус трійки до восьми в круглі дужки, тут у нас строгі нерівності, відповідь Б є правильною. І от зараз перевіряйте, як ви розв'язали другу, першу нерівність, зверніть увагу, тут буде сім включно, і обрали число між мінус трійкою та числом сім включно, і знайшли правильну відповідь. Ми згадали з вами і лінійні нерівності, і лінійні системи, і числові нерівності. Це все вивчали в дев'ятому класі. Впевнена, що у вас все вийшло. Якщо маєте проблеми вивчити усю тему, ви зможете за допомогою мого сайту «МАТЕМАТИЧКА». Там не тільки відеоуроки, а задачі для самостійної роботи, онлайн-тести. Це все стовідсотково допоможе вам опанувати кожну тему. Ну що, йдемо далі? Зараз ми поговоримо про квадратні нерівності. Ці нерівності можна розв'язувати або за допомогою параболи, або за допомогою методу інтервалів. Кому як зручно. Знаю, що одинадцятикласники полюбляють метод інтервалів. Покажу і те, і те. Почнемо з першої нерівності. Х плюс три помножити на х мінус два – це вже в нас квадратний тричлен розкладений на множники. Добуток двох множників не потрібно розкривати ті дужки, зводити подібні доданки, а потім знаходити корені квадратного тричлена. Не робіть того, тому що ви можете прирівняти до нуля кожну дужку і знайти корені нулі нашої функції. Х один дорівнює, давайте розповім більш детально, х плюс три прирівняли до нуля, х мінус два прирівняли до нуля, з першого знайшли х дорівнює мінус три, трічку перенесли вправо з протилежним знаком, з другого мінус два перенесли змінюючий знак, х дорівнює два. Тобто ми знаходимо х один, перший нуль мінус три, другий нуль дорівнює два. Ці нулі, згадайте тепер, наносимо на координатну пряму і будемо визначати знаки мінус три і два. Хто полюбляє розв'язувати за допомогою параболи? Згадайте, вітки цієї параболи напрямлені вгору. Чому так? При розкритті дужок у нас буде х квадрат, да? Коефіцієнт перед х в квадраті одиниця, а більше за нуль, вітки вгору. І що тоді? В нас це нулі функції. Те, що знизу вісі х, це буде від'ємний інтервал, тобто інтервал, на якому функція набуває від'ємних значень, а те, що зверху, додатні. Нас цікавить інтервал там, де функція набуває від'ємних значень, від мінус трійки до двійки. Ну або метод інтервалів. Тут звичайне чергування знаків плюс, мінус, плюс.
І обираємо інтервал від мінус трійки до двійки, не включаючи, записуємо відповідь. Да, до речі, про метод інтервалів в мене на каналі є запис прямого ефіру, який був на сторінці Instagram. Дуже класно, там все детально, від квадратних нерівностей до більш складних, дробово-раціональних, узагальнений метод інтервалів. І я там навіть навчу вас не перевіряти знаки, розкажу секрети, і все буде дуже легко. Обрали відповідь від мінус трійки до двійки, не включаючи, відповідь Б є правильною. Впевнена, у вас так само вийшло. І ще одна нерівність, чим вона відрізняється? Переписую мінус х квадрат, мінус х плюс шість менше за нуль. Це була на ЗНО в минулі роки така нерівність. Щоб її розв'язати, потрібно спочатку знайти корені квадратного тричлена. Дуже рекомендую тут множити на мінус одиницю. Чому? У нас тоді вітки параболи будуть напрямлені вгору, х квадрат плюс х мінус шість, а кожен член помножили на мінус один. І знак нерівності, увага, не забули, змінюється на протилежний. Тепер так само, як і в попередній нерівності, ми будемо знаходити нулі цієї функції, але зараз застосуємо теорему Вієта для розв'язування квадратного рівняння х квадрат плюс х мінус шість дорівнює нулю. Нагадаю, сума коренів квадратного рівняння дорівнює коефіцієнту перед змінною х протилежним знаком, тобто мінус один. Хто забув, є про квадратні рівняння, усі секрети, фішки на каналі МАТЕМАТИЧКА, також круте відео. І взагалі на сторінках, якщо ви погортаєте, скрізь ми йдемо ж системно послідовно про квадратні рівняння, теорему Вієта. Я так само дуже багато важливих речей розповідала, я відкривала і інші секрети. Далі добуток коренів дорівнює мінус шість. І зараз ми підбираємо такі значення ікс один, ікс два, які задовольняють цим умовам. Це буде мінус три і два. І добуток буде мінус шість, і сума буде мінус один. Що далі? Мінус три і два знайшли, <laughs> що виходить у нас так само, як і в попередній нерівності. І тепер ці корені наносимо на координатну пряму, але нам потрібно визначити, де буде знак більше. Ми змінили знаки на протилежні. Ну, я впевнена, що ви вже впораєтесь до кінця, знайдіть інтервали, які нам підійдуть, запишіть відповідь і напишіть в коментарях, яку літеру ви обрали як правильну. Це знову тестова задача. І квадратні нерівності ми трішечки з вами згадали. Впевнена, ви розібралися. Ну що, йдемо далі. На черзі тепер застосування метода інтервалів. Це вже не квадратні нерівності, нерівності дробово-раціональні, можна сказати, вищих порядків, але розкривати дужки в першій нерівності ми не будемо. Давайте разом. Х квадрат плюс шістдесят чотири помножити на х мінус п'ять більше за нуль. Наша мета, так само, як і в квадратних, згадайте попередню нерівність, знайти нулі, тобто прирівняти до нуля кожен вираз. З цією дужкою все зрозуміло, х буде дорівнювати п'ять. А що стосується х квадрат плюс шістдесят чотири дорівнює нулю, Отут, я знаю, дуже багато було проблем, тому що хтось побачив тут, наприклад, різницю квадратів, але тут сума квадратів, а такої формули в нас немає. Отже, якщо ви будете прирівнювати до нуля х квадраті плюс шістдесят чотири, станеться так, що х квадрат дорівнює мінус шістдесят чотири. А квадрат вираз завжди невід'ємний, дорівнювати мінус шістдесят чотири від'ємному числу не може. Тому це значення, значення цього виразу завжди буде додатнім і на знак нерівності не впливає. Наша нерівність тотожна, еквівалентна, як хочете, можете так і казати, нерівності х мінус п'ять більше за нуль. Тобто звичайні лінійні нерівності. Отже, х буде більше п'яти. Більше п'яти – це від п'яти до безкінечності, і показуємо інтервал від п'яти до нескінченності. У нас буде правильна відповідь, обираємо А. Бачите, відповідь А є правильною. Угу. Зверніть на це увагу. Така нерівність була, наскільки я пам'ятаю, не один раз. При підготовці до Н М Т розв'язування задач З Н О та Н М Т минулих років надзвичайно важлива практика. В нашому курсі «Коротко про головне» зібрані усі задачі З Н О та Н М Т минулих років саме за темами. Саме за темами потрібно готуватися до іспиту. Ну що, поїхали далі. І з усіх нерівностей найскладніша нерівність наступна. Х плюс один поділити на х, і ви працюєте разом зі мною, менше рівно чотири третіх. Перший крок. Якщо в нас нерівність, це вже дробово-раціональна, в знаменнику змінна, ми обов'язково будемо зводити до спільного знаменника, при цьому знаменник в жодному разі не відкидайте. Бо коли тут рівняння, згадайте, дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює. Коли це в нас буде нерівність, все буде по-іншому, тому що знак нерівності залежить і від чисельника, і від знаменника. Перший крок переносимо все вліво. Сюди додатковий множник до першого дробу трійка, до другого х. три помножити на чисельник х плюс один, мінус чотири помножити на х, і знаменник, спільний знаменник – це добуток, три ікс менше рівно за нуль. Перший крок виконали. Зауважте, що якби ви робили зараз за допомогою пропорції, була така м, ризикована штука втратити знаменник. В жодному разі не відкидаємо, тому що х може бути як додатній, так і від'ємний. Якщо від'ємний, він буде впливати на знак. Що важливо, якщо маємо знаменник, то є область допустимих значень. Знаменник не дорівнює нулю. Це буде в нас позначено на координатній прямій виколотою точкою. Обов'язково знаменник ми наносимо, всі нулі будемо наносити на О Д З, на область допустимих значень, тобто нуль обов'язково виколотою зараз точкою. Далі розкриваємо дужки, спрощуємо три ікс плюс три мінус чотири ікс, знаменник я переписую, нікуди не відкидаю в жодному разі. Зводимо подібні доданки. Маю три мінус х. Що відбулося? Подивіться, три ікс мінус чотири ікс – це мінус х, в знаменнику три ікс. І оця нерівність вже готова до застосування метода інтервалів. В чому він полягає? Ми знаходимо нулі функції, прирівняли до нуля, знаходимо нулі, ну я так кажу умовно, і чисельника і знаменника, щоб ви не загубили, але нуль знаменника – це в нас число, яке ми виключаємо в даному випадку з О Д З, тобто х не дорівнює нулю. Прирівняли три мінус х до нуля, х дорівнює трьом, але тут нерівність саме в нас не строга, тоді трічку позначаємо включною точкою і далі будемо розглядати три інтервала. Я зараз дійсно буду розглядати, але є такий метод, який можна застосовувати, навіть не перевіряти знаки. От дивіться, якщо в нас перед іксом стоїть знак мінус, то чергування знаків буде мінус, плюс, мінус. І ми будемо обирати інтервали, де функція набуває від'ємних значень. Ну, але хто не знає такого методу, і ще раз кажу, на каналі МАТЕМАТИЧКА ви можете знайти відео про метод інтервалів і усі деталі, усі нюанси, усі виключення, усі важливі речі опанувати. Я зараз буду ще перевіряти знак виразу три мінус х поділити на три ікс. Так, беремо перший інтервал, починаємо справа. Беремо будь-яке число більше трійки, наприклад, чотири. Підставляючи до нерівності, ми отримаємо чисельник від'ємний, а знаменник три помножити на чотири додатній. Мінус на плюс при діленні від'ємне на додатній дасть нам знак мінус. Далі беремо число з іншого інтервалу від нуля до трійки, наприклад, одиницю. В цьому проміжку можна взяти будь-яке число від нуля до трійки. Підставляючи до нерівності, ми отримаємо в чисельнику додатнє і в знаменнику додатнє. Частка двох додатніх чисел буде мати знак плюс. І нарешті беремо будь-яке число менше за нуль, наприклад, мінус одиницю. Підставляючи в чисельник буде три плюс один, а в знаменник три помножити на мінус один. Чисельник додатній, знаменник від'ємний. Плюс на мінус буде мінус. Отже, бачите, результат, який я казала на початку, він і отриманий нами. Це буде два проміжки в об'єднанні, х належить від мінус нескінченності до нуля, не включаючи, в об'єднанні ще є один інтервал, від трійки включно, тому що нерівність у нас не строга, до нескінченності. І обираємо правильну відповідь А. Угу. Ось так спрацював зараз метод інтервалів. Зверніть увагу. Я показала найважливіші види алгебраїчних нерівностей. Ще є нерівності з модулем, ще є ірраціональні нерівності, це надзвичайно складна тема. Ще є нерівності, так само, які розв'язуються методом інтервалів, але потребують більше роботи, більше перетворень. Ще раз кажу, вивчити кожну тему, розібратися в деталях ви зможете за допомогою мого сайту. Але найважливіше я показала. Ще раз рекомендую звернутися на канал МАТЕМАТИЧКА, там є і нерівності з зірочкою, задачі підвищеної складності для тих, хто цікавиться математикою. Впевнена, що це було надзвичайно корисним для вас. Працюємо разом, вчимося. До зустрічі!